Вітаю вас! Сьогодні тема нашої розмови «Гра як чарівний ключ до розвитку. Чому дошкільнятам так важливо гратися?» Уявіть світ дитини дошкільного віку, він наповнений відкриттями, емоціями, фантазіями та безмежною допитливістю. І саме гра стає тією чарівною мовою, через яку дитина пізнає себе, пізнає навколишній світ, пізнає інших людей. Гра – це не лише розвага, це природний спосіб навчання, розвитку та виховання, закладений природою. Чому гра важлива для дошкільнят? По-перше, формує мислення. Дитина вчиться аналізувати, порівнювати, шукати рішення. Розвиває мовлення. У сюжетно-рольових іграх з'являються діалоги, нові слова, вміння висловлювати думки. Вчить соціальних навичок, домовлятись, ділитися, співпрацювати, відстаювати свою позицію. Підтримує емоційний розвиток, допомагає проживати страхи, знімати напругу, знаходити радість. Зміцнює здоров'я. Рухливі ігри стимулюють фізичний розвиток, витривалість і координацію. Які ж види ігор та їх значення? По-перше, це сюжетно-рольові ігри. Дитина грає в сім'ю, лікарню, магазин чи школу, розвивають уяву та творчість, вчать соціальних ролей і взаємодії, допомагають зрозуміти дорослий світ через гру.
Також це будівельні ігри або конструювання. Конструктор, кубики, пісок, природні матеріали формують просторове мислення, розвивають дрібну моторику та терплячість, виховують логіку та планування. Також рухливі ігри, біг, хованки, м'яч, спортивні естафети сприяють фізичному розвитку, вчать правилами чесної гри, знімають емоційну напругу. Які ще види ігор та їх значення? Це дидактичні ігри, або інакше їх називають навчальні. Це пазли, картки, настільні ігри, розвивають увагу, пам'ять, мислення, допомагають дитині засвоїти кольори, форми, цифри, букви, роблять навчання легким і цікавим. Також художньо-творчі ігри. Це малювання, ліплення, театралізовані вистави, розкривають емоції та творчий потенціал, вчать виражати почуття через мистецтво, розвивають естетичний смак і фантазію. Гра – це унікальний інструмент всебічного розвитку дошкільнят. Вона одночасно навчає і виховує, допомагає дитині рости гармонійною особистістю. Недарма психологи і педагоги кажуть, хто добре грається в дитинстві, той уміє жити в дорослому житті. Тож завдання дорослих не просто дозволити дітям гратися, а й створювати умови для різноманітних ігор, підтримувати ініціативу малюка та розділяти з ним радість гри. Грайте!